Вітаю вас, хлопці та дівчата! В минулому відео я анонсував, що буду переводити по одній гривні в підтримку ЗСУ за кожний ваш коментар. Але постійні довготривалі відключення світла змінили правила цієї гри. Тепер я буду оцінювати кожний ваш коментар не по одній гривні, а по 10. Так буде і цього разу. Кожен ваш коментар трансформується в 10 гривень на підтримку ЗСУ. Просто залиште коментар прямо під цим відео і можете одразу тішитись тим, що не тільки підтримали україномовний контент, що насправді теж дуже важливо, але при цьому ще й задонатили 10 гривень нам на спільну перемогу. І головне, все це дуже легко, буквально 5 секунд без особливих клопотів. Сподіваюся, що це змотивує вас активніше ділитися цим відео зі своїми друзями, бо ми разом робимо добру справу. Більш докладно з усіма подробицями ви можете ознайомитися в попередньому відео. Я залишу посилання на нього в описі і ось тут в підказці. Якщо не забуду, а я не забуду. Ну а зараз я розкажу вам про бездротовий комплект клавіатури і миші від компанії Xiaomi. І так, це дійсно продукти компанії Xiaomi, а не якихось там її партнерів, суббрендів і так далі. Це справжній Xiaomi від компанії Xiaomi. Коштувало це щастя мені $25. І це, відверто кажучи, дуже приємний цінник, як для двох якісних брендових гаджетів в одному стилі та ще й без дротів. Звісно, вбудованих акумуляторів, як і можливості підзарядки, тут немає, але і клавіатура, і миша потребують лише по одній мізинчиковій батарейці формату 3А, що насправді дуже скромно, дуже економно і надзвичайно приємно. Підтримки Bluetooth тут немає, обидва гаджета підключаються до отакого малесенького USB-приймача, і у цього є як свої недоліки, так і переваги. З одного боку, цей свисток завжди буде займати дорогоцінний USB-порт вашого комп'ютеру, але з іншого боку, це економія батареї, максимальна сумісність і повна відсутність будь-яких проблем з підключенням. Не треба взагалі нічого налаштовувати, просто вставили його в USB-порт і одразу погнали працювати. Клавіатура повнорозмірна мембранка, повністю зроблена з пластику, але більш-менш якісного і приємного на дотик. В руках трохи прогинається і щось поскрипує, але при роботі на столі ніяких зайвих звуків не видає і взагалі відчувається якісно. Знизу маються отакі прорезинені вставки, але, на жаль, немає можливості регулювання кута нахилу. Тут прямо з коробки клавіатура фіксовано завжди перебуває в нахиленому стані.
Хоча для більшості людей, мабуть, так навіть краще. Глибина ходу клавіш десь середня між ноутбучним форматом і класичними комп'ютерними клавіатурами. При цьому відчуття при наборі все ж таки ближче до ноутбучного формату. Мультимедійні можливості тут реалізовані через кнопку FN, по аналогії з тим, як це роблять на ноутбуках. З урахуванням того, що тут цим користуватися банально незручно, думаю, можна підсумувати, що мультимедійних клавіш тут просто немає. Зображення на кейкапах нанесені фарбою, яка поступово почне стиратися. Без сумнівів, це лише питання часу. Також ви могли помітити, що тут немає кирилиці. Особисто мені на це якось байдуже, бо я вже давно друкую всліпу. Але я розумію, що для більшості людей це може бути проблемою. І тоді доведеться або колхозити оці наліпки, що я завжди вважав жахливою ідеєю, або нести клавіатуру кудись в сервіс, щоб там зробили лазерне гравірування, що, як на мене, також колхоз. Але не дивлячись на численні недоліки, загальні враження після користування у мене залишились більш-менш приємні. Мінімалізм, нічого зайвого, просто нормальна, якісна, мембранна, повнорозмірна, бездротова клавіатура. Інша річ, наскільки взагалі це популярний форм-фактор саме для бездротових клавіатур, бо зверніть увагу, бездротові клавіатури зазвичай мають форм-фактор десь 60-65%, без намблоку, іноді навіть без стрілочок і все в такому дусі. Це робить клавіатуру по-справжньому мобільною. Її можна без проблем закинути в невеличкий рюкзак або навіть жіночу сумочку. А от така повнорозмірна 100% клавіатура, вона як наче не вписується в саму концепцію бездротових клавіатур. Ну, принаймні, у мене таке враження. Просто я не дуже розумію її призначення. Точніше, не бачу її цільову аудиторію, бо якщо клавіатура не є насправді мобільною і завжди буде стояти на столі, її не будуть нікуди переносити, то навіщо тоді всі оці радіомодулі, запари з батарейками і так далі? Тим не менш, якщо вам подобаються мембранні клавіатури, і ви з якоїсь причини шукаєте собі саме повнорозмірну бездротову клавіатуру, і вас не парить відсутність кирилиці на кейкапах, тоді це дійсно непогана клавіатура, навіть незважаючи на трохи завелику кількість але. А от миша – це якийсь трендець. Якщо коротко, повне лайно.
Це мерзость.
Мабуть, почнемо з того, що навіть від легкого натискання на її горб у неї спрацьовують одразу обидві кнопки.
Це просто епічний fail.
Це реально мерзость, типи.
Ергономіка корпусу просто ніяка. Суто з візуальної точки зору, вона виглядає гарно. Це такий стиль, мінімалізм, нічого зайвого, прикольно. Але ви ж не дивитися на неї будете, а працювати. І от для цього її форма не підходить взагалі. Наприклад, який би у вас не був хват, хоч долонний, хоч пальцевий, а хоч би й кігтьовий, задня частина миші буде кутком врізатися в долоню. І це банально неприємно. Та й загалом ця миша, вона як якийсь брусок, тобто взагалі незручна. Щоб вам було зрозуміліше, просто покладіть на стіл замість миші стандартну таку товсту пачку від цигарок і спробуйте поводити її по столу. Я думаю, ви одразу все зрозумієте. З одного боку, можна подумати, що завдяки своїй мінімалістично-симетричній формі ця мишка однаково підходить як для правши, так і для шульги. Але насправді все трохи інакше, бо саме завдяки своїй формі вона однаково не підходить як для правши, так і для шульги. Але скрол відносно непоганий, тихий, але чіткий. Мені сподобався. А на цьому моменті у відос втручається технобатя із майбутнього, який сів монтувати це відео. Бо буквально одразу після запису огляду скрол у цієї миші почав скрипіти, як недорізана свиня. Пре- і посттревели при натисканні відсутні, і це начебто дуже добре, але, на жаль, весь кайф повністю перекреслює лютий side travel, який відчувається ну дуже сильно і йде через весь корпус. На моїй пам'яті це найгірший side travel серед усіх мишей, які я бачив у своєму житті. А повірте, я бачив таке гівно, якого не раджу бачити нікому. На жаль, на камеру дуже важко продемонструвати усі ці тревели, тож зазвичай глядачу нічого не залишається, окрім того, щоб просто повірити блогеру на слово. Але в даному конкретному випадку side travel настільки великий, що ви його не тільки побачите, ви його почуєте. Це не батарейки, не свічі і не якісь там додаткові геймерські обважування. Це звучить саме side travel, і якщо я його підтримую пальцем, притримаю, то миша, ну, більш-менш нормальна, більш-менш тиха. Але оця верхня кришка тут живе своїм власним життям, яке вільно мандрує в усі чотири сторони від центру. Тепер про глайди. Їх тут усього два, вони маленькі, тоненькі, коротше, гівно. Input lag, тобто затримка передачі сигналу, дуже велика. Причому це відчувається не тільки в динамічних шутерах, але навіть просто при роботі з файлами. І якщо у випадку з клавіатурою це взагалі не проблема, принаймні як на мене, то для миші це реально катастрофа. Загалом мене не покидає відчуття, як наче ця миша – це просто якась сувенірна продукція. Так, вона гарна, стильна, мінімалістична, прикольна, майже як справжня, навіть включається, але вона взагалі не придатна до нормальної роботи. Це просто якась колекційна іграшка чи типу того. І тут дивіться, який нюанс. Я усвідомлюю, що я абсолютно до всього на світі маю цілу купу претензій. Дайте мені щось ідеальне, і я одразу знайду цілий перелік недоліків. Ну, така вже я людина, мабуть, не дуже приємна. Але, окрім мене, цим комплектом користувалася також і моя дружина, а вона взагалі не така примхлива. Подивіться хоча б на її чоловіка. Тим не менш, навіть вона одразу зазначила, що клавіатура тут непогана, а от з мишкою явно щось не так. Вона не може пояснити, що саме, бо вона не такий задрот, як я, але їй просто інтуїтивно не сподобалося. І от знаєте, у мене було вже дуже багато мишок. Навіть просто зараз на полиці лежить одразу 7 моделей, які очікують на свої огляди. Але нам з дружиною більш за все подобається модель Logitech G102. Це така, можна сказати, стара класика, перевірена часом. Якщо коротко, вона легка, приємна, симетрична, але не дивлячись на це, дуже зручна, продумана, якісна, з класними глайдами, більш-менш непоганим сенсором і взагалі нічого зайвого. Хоча недоліки, звісно, є. Ну, ви ж мене знаєте. Можливо, якось іншим разом поговоримо про неї більш детально, а на сьогодні в мене все. Нагадую вам, що кожен ваш коментар під цим відео трансформується в 10 гривень на підтримку ЗСУ. Тож обов'язково залиште свій коментар і поділіться цим відео зі своїми друзями, а також поставте вподобайку, щоб підтримувати україномовний контент і мотивувати мене записувати нові відео. І підпишіться на канал, щоб не пропускати ці відео. Все буде Україна! Пока!